Привіт, друзі! Знаєте, що буде, якщо схрестити німецьку педантичність та американський максималізм? А я вам скажу, японські паяльники Goot підвищеної, хоча, стоп, я б навіть сказав, великої, величезної потужності. Тож я представляю вам великі, я б навіть сказав, величезні паяльники Goot. Це моделі Goot HP-150 та HP-200. Додам, що в даній лінійці є ще третій брат HP-300, але, на жаль, на момент зйомок його у нас уже не було. Отож, про паяльники. Зрозуміло, що з маркуванням 150, 200 та 300 потужність у них 110, 150 та 300 Вт відповідно. Я думаю, що така потужність заслуговує на вподобайку. І підписатись не забудьте, а то пропустите ще наші наступні відео про великі та потужні прилади. Отож, самі паяльники. Ну, по-перше, вони надзвичайно важкі. Саме така маса робить їх надзвичайно теплоємними. А в парі із надпотужними нагрівальними елементами це дозволяє паяти ще більш теплоємні компоненти, як от, наприклад, листи металу. Нагрівальні елементи в цих паяльниках ніхромові, жало мідне нікельоване для додаткової зносостійкості. Звичайно, жодного регулювання температури немає. Кабель живлення тут серйозний, із заземленням. Ну і якість виконання тут теж на рівні. Ви лише погляньте на ці ідеальні зварні шви. Звісно, такий паяльник потрібен далеко не всім. Але коли він вам стане потрібен, ви це обов'язково зрозумієте. Пам'ятаєте приказку «одна голова добре, а дві краще»? Так от так само з паяльником. Гляньте, що тут у нас.
They call me a god. They call me a god.
Це Goot PX822AS. Паяльна станція з двома паяльниками. Один стандартний на 72 Вт під стандартні жала Goot RX, а інший аж на 150 Вт під жала підвищеної потужності. До речі, зі звичайними жалами він також може працювати. І, до речі, відповідно, у комплекті також буде дві підставки. Сама станція виконана з металу, а за стабільність роботи відповідає потужний трансформатор, що в принципі підтверджується її вагою. Керування цифрове, станція підтримує швидке встановлення температури та режим сну. І вже ось така паялка – це річ більш універсальна, особливо якщо ви часто паяєте силові компоненти. Тоді без потужного паяльника вам точно не обійтись. А тут ще й зекономимо місце на робочому столі. Ось такий, друзі, короткий огляд та знайомство з найпотужнішою паяльною продукцією Goot. А ви напишіть в коментарях, чи спробували б для себе челендж з паяння SMD компонентів ось таким паяльником. Бережіть себе та до нових зустрічей!
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.